Ситуація на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, нові вигадки, погрози і заборони загарбників та, з іншого боку, нагородження українців за свободу думки. Про все це у нашому наступному матеріалі.
В Енергодарі з'явився черговий псевдомер. Орки представили нового очільника адміністрації. Ним став працівник Росатому, такий собі синовоз. Як зазначив законний міський голова Дмитро Орлов, це вже орієнтовно п'ятий за рахунком мер, призначений окупантами. Один з попередників постраждав через замах, останнього звільнили, поки той був у відпустці. Новий псевдомер заявив, що планує вибудувати роботу з адміністрацією захопленими рашистами Запорізької АЕС. Тим часом рашисти продовжують тиснути на працівників Запорізької атомної електростанції. Ворожі війська примушують їх підписувати контракти із фейковими організаціями Росатома. Також загарбники вигадали нову казочку. Нібито з першого січня «Енергоатом» припинить нараховувати заробітну плату працівникам ЗАЕС. Як повідомили на українському підприємстві, ці твердження – чергова безсоромна брехня. «Енергоатом» гарантує усім працівникам ЗАЕС виплати. Вкрай напружена ситуація із евакуацією населення. Як зазначив голова ОВА, ворог продовжує прикриватись цивільним населенням та перешкоджати їхньому виїзду на підконтрольну Україні територію. Зокрема, за спинами мирних мешканців рашисти переправляють свою військову техніку.
Тут і дві складові: погода, дощі розмила дамбу повністю важко. Ну і інша складова – це обмеження виїзду. Воно періодично вони це роблять для накопичення наших людей на блокпосту, щоб за спинами людей потім перекидати свої, ну, підрозділи, щоб не могли наша армія по них стріляти. Вони збирають людей довгу чергу і переїжджають там за їх спиною.
Мер тимчасово окупованого Мелітополя у складі делегації відвідав у французькому місті Страсбург заходи з нагоди вручення премії імені Сахарова. Цього року лауреатом за свободу думки став український народ. Серед інших на премію за відстоювання свободи думки і верховенства права номіновано і Івана Федорова. Як зазначив сам міський голова Мелітополя, він намагатиметься й надалі зробити все, аби Європарламент і вся міжнародна спільнота почули слова мільйонів українців та дізнались про криваві злочини рашистського диктатора.
Рашисти намагаються вбити в голову мешканцям, які залишилися в тимчасовій окупації, про те, що Україна їх покинула. Весь цивілізований світ ніколи не повернеться до тимчасово окупованого Мелітополю, і Росія там назавжди. Але е, такі заходи, як вручення премії українському народу, надання допомоги військової, надання допомоги фінансової, це там саме ці меседжі треба доносити максимально до мешканців нашої держави і в тому числі окупованих територій.
Українські захисники женуть ворога геть з нашого краю. Зокрема, Генштабом підтверджено вогневе ураження району зосередження загарбників біля села Вербове Пологівського району. Зе Ес У знищили до десяти одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Втрати серед військовослужбовців ворога уточнюються. Представники різних релігійних конфесій продовжують потерпати від дій окупантів. Днями рашисти дісталися свідків Єгови у Бердянську. Загарбники привласнили будівлю, де розташувався центр організації на вулиці Нагірній. Як повідомили окупанти, служителі виїхали на підконтрольну Україні територію, але у них опинилися списки членів організації, розшуком яких займаються правоохоронні органи. Нагадаємо, в Ерефії свідки Єгови визнана екстремістською сектою і заборонена. В Мелітополі почався фінансовий терор. Місцеві гауляйтери намагаються повністю заборонити використання гривні на окупованій частині Запорізької області. Мешканців, які опинилися на межі виживання, змушують міняти українську валюту на дерев'яні за вкрай невигідним курсом. А різниці кладуть в кишеню колаборанти і їхні рашистські куратори.
З першого січня буде повністю заборонено обіг гривні, а ті люди, хто будуть тримати гривню, будуть прирівняні до ворогів Родини. Тож ми всі розуміємо, що в кожного мешканця Мелітополя в будинку точно буде гривня. І то будь-яку людину зможуть забрати в полон і звинуватити в державній зраді. Ну, безглуздя якесь.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники готуються до святкування Нового року. На вулицях Мелітополя з'являється ілюмінація, світодіодні вивіски та ялинка. Однак цього року над головною зеленою красунею колаборанти вирішили не морочитись та прикрасили її радянськими нафталіновими іграшками.